Вітаю в ефірі. Програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. І сьогодні ми говоритимемо про подію, яка фактично затьмарила історичний момент з ратифікацією угоди про асоціацію, а це, зокрема, прийняття закону про особливий статус Донбасу. Про те, що ми отримаємо з тим особливим статусом і як, чи правильний він, чи неправильний, що робити взагалі з Донбасом, у нашій студії ми говоритимемо з гостями, а це Микола Кміть, колишній голова Львівської обласної державної адміністрації з 2008 до 2010 років, Ігор Васюник, народний депутат України, та Роман Брезіцький, громадський активіст, один з лідерів Львівського Євромайдану. Пане Ігор, перше питання до вас. Оскільки ви були на цьому закритому засіданні Верховної Ради, де було проголосовано закон про особливий статус, скажіть, будь ласка, а чому саме таке голосування і з кого люди мають питати фактично про майбутню долю України?
Вітаю, шановні телеглядачі. Дякую, пане Михайле, за запрошення в студію. Тому що зараз перед виборами окремі кандидати в депутати, генеральні директори наших львівських компаній блокують вихід в ефір представників Народного фронту, тому я вам ще раз дякую. На жаль, так є, що після Революції Гідності свобода слова стає знов під знаком запитання. Тепер щодо даного законопроекту, про який ви говорите. <clears throat> Знаєте, дуже часто в Верховній Раді виносяться на розгляд законопроекти, які можна назвати так морально складними. І тут приходиться голосувати або виходячи з політичної доцільності, так, або голосувати по совісті. По даному законопроекту я голосував так, як мені підказувала моя совість. Я не голосував за розгляд даного законопроекту, тому що вважаю, що на сьогоднішній день питання територіальної цілісності, питання суверенітету України, питання українців на сході України повинно бути широко обговорюватися в відкритому режимі. Тому кожен з нас прийде час, повинен пояснити своїм дітям чи внукам, яку частинку маленької історії вони творили в Верховній Раді. Так? Я думаю, що по цьому законопроекту повинні пояснити свою позицію представники удару, два представники удару, Львівські депутати, які голосували за. Нехай чи Ярослав Дубневич, чи Гінка, чи там представник, керівник фракції Оксана Юринець пояснить позицію їхню по цьому законопроекту. Нехай вони пояснять матерям, які носять сьогодні чорні хустки, за що загинули їхні діти. Так? Чому тоді цей так званий мирний план не можна було впровадити, наприклад, 2 місяці тому? Якщо ми говоримо конкретно по даному законопроекту, то я вважаю, що даний законопроект був проголосований в порушення всіх норм регламенту. Даний законопроект дає можливість, скажімо так, даний законопроект кинув всіх українців Сходу і Півдня. Тому я не голосував за цей законопроект.
Пане Микола, в мене до вас питання. А скажіть, будь ласка, а чи виправдано, чи взагалі доцільно, чи це, не знаю, реально голосувати такі закони фактично про долю частини України в такий спосіб, що ми зараз не маємо в кого запитати, ми не знаємо, хто за нього голосував, фактично.
Доброго дня, студії. Ви знаєте, мені важко говорити, я не був на цьому засіданні, на жаль. Може, і легко говорити, краще там не бути.
Можливо, і на щастя.
Не знаю, думаю, що не варто ховатися в такі часи від гострих, а це гостра тема. Я би дещо інше на це подивився. По-перше, ми не знаємо думки народу. Пройшло багато часу, я погоджуюсь з паном Ігорем, треба було ці кроки зробити раніше і взнати, а як думає все-таки нація? Що вона хоче? Вона хоче перемогу любою ціною, вона хоче зупинити зараз війну якимись жертвами, чи території, чи тимчасової передачі суверенітету, чи якоюсь іншою ціною, чи вона хоче воювати до кінця без зброї чи зброєю. Це одне питання, воно глобальне, воно чомусь не вирішувалося. Складно чи просто, я мав досвід, і так сталося, що коли йшла українсько-грузинська війна, я бував там і спілкувався з керівництвом цієї держави, і з нашим президентом, що відбувалося, він там безпосередньо брав участь. Вони були в такій самій ситуації, ще в гіршій, 30% окупованої території. Повелися дещо по-іншому, і результат є інший. В нашому випадку є позитивні речі, що хоч якесь перемирення і є можливість щось зараз переформатувати, закупити зброю, чи сказати про це, ми ж не знаємо.
Все ж мовчить, ми ж не знаємо, купляють цю зброю. Там. Луценко виступає, що вже купили, потім країни НАТО відмовляються. Тобто тут повний хаос і правди нема. Тобто брешуть далі. Питання процедурне дуже суттєве. Якщо я попаду, чи мене виберуть в Верховну Раду, це ми, якщо будемо порушувати постійну процедуру, ми докотимося не знаю до чого. Не хочу називати імена країн, бо ми вже нижче від них. Дуже складне питання. Чому то, що Майдан стояв за що? За передачу прав громадам. І виходить, що ті громаді, яка там, ну, зараз не найбільш українська, її права передають, всім іншим ні. От. Це дуже важливе питання. Чому, якщо вже такий складний закон приймається, то давайте для всіх приймемо. Чому тільки там, де хаос, і незрозуміло, що далі буде, при тому президент каже, що я не вірю, що це спрацює. І правда. Правда яка? Треба називати речі своїми іменами. Перше, там війна. Друге, там окупована територія. Треба казати, що це тимчасово окупована територія. Та й Крим. По Криму ж ми ж не мовчимо. Різниці в цьому нема. Тому, якщо говорити, що це тимчасово окупована територія, ми повинні розірвати дипломатичні зв'язки з Росією. Я не розумію, як можна, коли в нас вже там скоро 20% території буде окуповано сусідом, ми з ними там бавимося в дипломатію. Грузія що перше зробила? Розірвала дотепер дипломатичні зв'язки.
Але в Грузії війська ледь до російські до Тбілісі не дійшли.
Ну, у нас небагато, ми, ну, що поміняється? Вони вже нас забрали півострів, забрали Донбас. Ще що треба зробити, щоб ми сказали, що це треба розірвати? І Захід дивиться на нас, знаєте, я розумію партнерів України Заходу. Вони дивляться на Україну, а ми тут торгуємося за щось, з агресором, який нас окуповує постійно більше і більше території. І вони думають, слухайте, а може Україна зараз знов скаже, що вона хоче в Митний Союз? Ми ж не зробили кроків, які кажуть, ми більше туди ніколи не підемо. Крапка. Скільки би не було торгового обороту, яка би не була ціна на газ, що би нам Росія не обіцяла, ми туди не підемо. Литва, Латвія, Естонія колись терпіли, замерзали зимою, палили паркет, але не здали своїх інтересів. Це дешево не буває. Ми або все життя будемо з ігом російським торгувати, мучитися, і вони нас будуть дусити, або ми скажемо. Знаєте, колись президент Грузії, коли бізнесмени, а я там був з сторони Боржомі, жалілися, так зле, все, не можна нічого продавати, а це величезний, Грузія ще більше там особливих партнерів і не мала по кордону. Він сказав таку геніальну річ. Ви візьміть, каже, мапу Грузії, і там, де Росія, замалюйте синім і напишіть, що море. І отак бізнес повинен до того відноситися. Поки ми не зробимо там океан, І не забудемо про це, щастя не буде.
Роман, ну, ви як, в принципі, громадський активіст, не заплямований політикою. А скажіть, будь ласка, а чи за це стояв Майдан, щоб зараз в Верховній Раді, в принципі, повернулись до старого?
Ви знаєте, звичайно, що майданівці повністю розчаровані цим законом. І не те, щоб розчаровані, а майданівці також готові діяти, бо Майдан виховав нову категорію людей, нових людей, нового покоління, котрі просто так не віддадуть свою територію. І додам, починаючи свою розмову з того, що одразу ж, коли був прийнятий цей закон, вечором особисто до мене сконтактувались наші поранені хлопці із військового госпіталю. Вони прийшли на Майдан, так як це було ще в кінці листопада, одразу ж знайшли контакт зі мною. Ви знаєте, я не міг дивитися в їхні очі. А найболючіше було тоді, коли чоловік з Луганська, котрий тут був поранений, у нього лице поранене. Мені просто очі засльозились, але набрався сили насправді. Так? Це справді ми їх злили, це тисячі жертв українців. Але додам те, що Майдан навчив вірити і Майдан навчив перемагати. Ми можемо взяти приклад сербської держави маріонетної, котра була створена у Югославії, коли Хорватія, щось схоже до нас, маленька Хорватія піднялася, їх більше, здається, 4 мільйонів, так, організувала добровольчі батальйони і, починаючи від битви під Вуковаром, відстояла фактично свою незалежність проти югославських військ регулярних. Але, на жаль, на частковій окупованій території була створена така маріонетна держава, і через близько 3-4 роки Хорватія, мобілізувавшись, втративши частину своєї території, вона організувала сили і, знову ж таки, відтворила, відновила свою територіальну незалежність протягом приблизно до тижня часу. Це дуже швидко, тому що була втрата, котра мобілізувала. Я впевнений, що в гіршому випадку так буде і в нас, але я прогнозую те, що це буде швидше. Тому ця подія, котра є, внаслідок Майдану нас мобілізує до дій, нас активістів, нас військових. І наші військові насправді не їдуть в тил, вони не впадають в вічі. Ці хлопці, котрі були там у госпіталі, вони не дають задню, вони продовжують далі свою боротьбу поряд із нами. І додам, що найбільше, коли російський військовий їде воювати на схід України, він приїжджає туди як загиблий десь там на військових навчаннях. Наші хлопці повертаються героями, тому що це наша земля. І ці тисячі загиблих, вони кличуть про пімство до неба. Це означає те, що все повинно повернутися на свої місця. І додам те, що Майдан все ж таки, на жаль, внаслідок подій на Сході частково призупинив, скажімо, своє розгортання, тому що Майдан – це все ж таки не тільки центральні площі міст Львова, Києва, це і великий геополітичний процес, це просто перелом. І він однозначно буде далі просуватись на схід. Росію, на мою думку, можна зараз фактично десь порівняти із тухлим яйцем. Знаєте, оболонку видно, але насправді воно смердить. І думаю, що найближчим часом ця ненаситна Росія, вона просто розпадеться так, як ця шкаралупа.
І додам те, що Майдан – це є високий продукт, котрий поширював високі цінності. Це продукт, котрий був проти пацифізму і пофігізму, в котре українське суспільство, власне, влізало до цього. Зараз ці події нас мобілізують, і ми вже бачимо те, що починаються реформи в МВС. Вчора представник Народного фронту Арсен Аваков запропонував концепцію. Ми також будемо відстоювати разом із політичним сектором прийняття нової воєнної доктрини разом із партнерами по НАТО. Через те ми просто впевнені, те, що все повернеться на свої місця. Але я думаю, що цілком можливо те, що це ще піде іншим напрямком, оскільки вибори там, котрі мають відбутися в грудні, можливо, й не будуть такими, як ми прогнозуємо, так, під дулами автоматів. Через те, можливо, інший процес, дай Бог.
Пане Ігор, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, от що цей закон означає? Ми фактично злили чи унеможливили більші втрати серед військових, чи, можливо, отримали друге Придністров'я?
Дякую, пане Михайле. Я хотів би декілька слів продовження до того, що сказав Микола Іванович. Насправді цей закон приймався під великим тиском Кремля. Люди повинні це знати і, напевно, розуміють. Так? Насправді цей закон приймався, скажімо так, якби не цей закон, не було, напевно, би синхронного голосування по асоціації з Європейським Союзом. І це треба розуміти, тому що велика частина політиків європейських все-таки переконані, що в Україні йде якась внутрішня війна, а не війна з зовнішнім агресором. Так? Тут дуже багато факторів зовнішнього впливу, чому цей закон приймався, чому цей закон виносився на розгляд парламенту. Ну, ми ж з вами розуміємо, що велика і зовнішня, і внутрішня політика робиться все ж таки конфіденційно, так? Але, на моє переконання, не з таких питань. Такі питання в закритому голосуванні, питання, де вирішується територіальна цілісність країни, не можна голосувати в закритому режимі. Якщо ми дивимося по суті законопроекту, то давайте коротко, я собі тут помітив деякі основні статті цього закону. Так? Дивіться, стаття перша даного законопроекту не визначає навіть конкретну територію, якій буде визначений цей особливий статус. Так? Стаття 2 встановлює недопущення кримінального переслідування, притягнення до кримінальної адміністративної відповідальності учасників подій на території Донецької та Луганської області. Учасників яких подій? Терористів, які вбивали і катували? Учасників якого періоду цих подій на Луганську і Донецьку? Стаття 4 в порушення абсолютно Конституції статті 10 говорить про те, що на території окремих районів Донецької і Луганської областей не використовується практично державна мова.
Ми сприяємо розвитку російської мови, прирівнюючи державну українську мову до мов інших національних меншин. Ну що це таке є? Хіба за це стояв Майдан? Хіба за це загинули хлопці? І дивіться, стаття 5-6. Вся повнота влади на цих територіях передається до органів місцевого самоврядування, обраних на позачергових виборів. Навіть призначаються керівники, судді і прокурори. То це означає, що вчорашні терористи будуть суддями і прокурорами.
У мене тут зразу питання, а чи означає це, що фактично українська влада легалізувала ДНР і ЛНР? Ну, можливо, в іншій формі.
Ну, давайте, такого визначення немає в законі, так, якщо говорити, так, але ну, я ще раз повторююся, що даний закон просто відкинув всіх українців Сходу. Він і кинув на призволяще. А якщо 2 чи 3 місяці до того, а я постійно спілкуюся з хлопцями, які є на Сході, які воюють, там є і мої сусіди, і помічники. Якщо до того вони дивилися на український прапор і на українську державу так якось так собі загалом, так, то зараз 60-70% хочуть, щоб там була українська влада, хочуть української символіки, хочуть української мови. І цей закон їх просто відкинув. В них безнадійна ситуація. Вони почувають себе абсолютно безнадійно.
Пане Михайло, я думаю, що пряма відповідь на ваше питання: ми отримали українське Придністров'я. Треба знову, давайте говорити своїми іменами. Я був у Придністров'ї. Це частиною це є Молдова, так? Там діють якісь закони Молдови, там спортивні змагання, футбол, там якісь міжнародні речі, вони десь пов'язані. Але там своя армія російська,
Так.
Російська.
так. І вони навіть придумали в Придністров'ї, чому оправдати цей такий якийсь банальний вчинок. Там так багато запасів вибухівки, що якщо б вона здетонувала, то кажуть, що Одесі було б дуже зле. Не то, що Придністров'ї, на всій Одесі. Тому міжнародна... Ніхто не знає, чи це правда, до речі, бо дуже вона багато часу, і вже за той час можна було всю вивезти. Але дотепер міжнародну спільноту тримають на такій розтяжці, не чіпайте Придністров'я, бо отам от така ситуація. Ми отримали приблизно то саме. Туди зараз вийдуть, ну, якась є стратегія у президента, вона, мабуть, буде там в перспективі скільки 100 років, мабуть, і успішна. Тому що я впевнений, і Придністров'я, і частина Грузії, яка зараз окупована, вона вернеться в ті терени. Так як і Берлін західний об'єднався з східним. Питання, в якому часі? Політична верхівка, Верховна Рада взяла на себе відповідальність, вона повинна її нести.
Це саме шлях до... Я впевнений, що всі переживали за Україну, але в свій спосіб. Як це зроблено, мені не підходить. Що зроблено, ми побачимо. Але ми отримали Придністров'я вже.
Але дивіться, в законі є цікаве речення про те, що оцей особливий статус вводиться на 3 роки. А через 3 роки що ми отримаємо? Знову новий закон?
Можливо, дозвольте я додам. Ви знаєте, взагалі ця бананова територія, якщо так можна це назвати, в тому законі, який він є, це означає те, що це не що інше, як подальше шарпання України тим же ж Путіном, напевно. І ці 3 роки – це також елементи торгу, елементи впливу. Але цілком можливо, що в іншому векторі розвитку буде це розвиватися. За 3 роки ми побачимо, місцеві мешканці побачать, як Україна буде розвиватися. Тому що у нас єдиний шлях розвитку тільки до покращення, це однозначно. Я був в Слов'янську також 7 днів після звільнення території. Я спілкувався з цими людьми, котрі виходили на блокпости за ДНР. Вони кажуть до мене: друже, ми були неправі. Зараз нам відкриваються очі. Ми шукаємо свою ідентичність. Ми готові працювати. Коли прийшло ДНР, село Семенівка, Селезнівка, де я був, розвалене. Зараз українці там відбудовують. Самі ж місцеві мешканці приходять і роблять найпростіше, малюють паркани в сині-жовті кольори. Через те 3 роки це насправді, на жаль, це тяготіння, але і для нас також, тому що ми маємо можливість рухатись, ми маємо можливість також боротись за ту територію. Ось така думка.
Я хотів би доповнити також, що в законі є ще деякі, на мій погляд, страшніші речі. Так? Закон гарантує розбудову всієї інфраструктури, яку розрушила нам російська армія і терористи, гарантує розбудову всієї інфраструктури через захищені статті бюджету українським урядом. А стаття 8 говорить про те, що ця територія має право на, зараз я вам зачитаю, щоб сприяти розвитку транскордонного співробітництва, спрямовано на поглиблення добросусідських відносин окремих районів з адміністративно-територіальними одиницями Російської Федерації. Це для чого? Це для того, щоб Росія завезла нам ще 3 гумконвої, перепрошую, вивезла все технологічне обладнання і завезла нам зброю. Що це за транскордонне співробітництво? І взагалі, де тепер цей кордон? Де тепер ця границя?
Не тільки. Придністров'я – це центр наркотрафіків,
Правильно.
Це ми отримаємо чорну діру.
центр торговлі зброєю та центр контрабанди, торгівлі людьми.
Зброю і наркотою. І проституцією.
Ми отримали таке саме тільки там.
Угу. І про це ми продовжимо говорити в другій частині нашої розмови, а зараз коротка рекламна пауза, і ми повернемось до студії.